Так, тут в мене бікон, тут в мене картопля смажиться. Будуть яйця.
What is that?
That's potatoes. Hash browns.
Where's some?
Обнімасячки, ранкові обнімасячки, да. Ти сладкий, солоденький, да. Отак, отак, да. Куська. Ми сьогодні прокинулися к похолоданню. По зрівнянню, що це було, то вже трошки похолодало. І дощик у нас був. Мені Джашик заявив, що хоче гарячий шоколад. Те, що ми знаємо під назвою какао. Так що от, зробила хлопцю. На сьогодні лінивий день. Я вирішила, що нам треба просто відпочити і полінитися. Восстановитися теж. Так. Чо? Чо? Мама вчора була така зайнята, вона зі мною не балділа. А сьогодні ми балдіємо. Так. Куську. Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Це ще День подяки не почався, друзі. <laughs> А вже Новий рік, блін. Так що цілий день лінюсь і їм. Капець. На ваги не встаю. Доброго ранку, ми з Оклахоми. Це вже наступний ранок. У нас дощ. У нас дощ, у нас просто осінь, осінь, осінь. Я думала, вчора був чудовий день просто сидіти, а сьогодні ще найкращий день для просто сидіння. Я вже почала складувати прання. Це нескінченна тема мого життя. Треба прати кожного дня.
Mommy, I have poo-poo.
Oh, no.
It's bleeding.
Oh, no.
Where's the
До речі, вчора, не вчора,
I have to
В суботу ж, коли в мене гості були, і ще під вечір приїхала наша родичка, жінка Джонатана, Деніного племінника, і забрала Скарлетт, то вона у них зараз. Не знаю, коли ми будемо її забирати, треба буде домовитися, це ж свята, у мене деякі закази поступили, хоч я не працюю цього тижня, але рада за замовлення. Джулієта вчора після роботи ходила на день народження своєї подружки, дуже пізно повернулася. Вони дивилися <laughs> кіно. Я так треба її спитати, яке кіно вони все ж таки вирішили дивитися, бо каже, подружка, каже, ну, будемо дивитися якесь кіно, там ще одна дівчина приходила і каже, думаю, «Сумірки» будемо дивитися. А Джулієта каже, я не хочу дивитися «Сумірки». Каже, ця тема вже давно стара, каже, не хочу. Я кажу, я тебе розумію, <laughs> я тебе розумію. Треба спитати, що ж вони дивилися. Ну, якось так, ми просто чилимо. Старші зараз сплять, Джулієта трохи розсоплівілась. Вона ще вчора так себе почувала і каже, стою така на касі, і моя співробітниця, вона бачить, що мені хріново. Сьогодні дзвоню, кажу, я не вийду на роботу. Каже, та я вже очікувала, так що вона сьогодні відпочиває. От. З Карлою вчора я балакала, все норм у неї, вона має чудовий час зі своєю кузеною. Ну, такі апдейти. Так, розігріваємо машину. <clears throat> Треба мені в пару місць з'їздити, купити, докупити кое-що мені треба. Я сьогодні роблю медовик. Мені треба докупити сметани, бо в мене крем сметани в моєму медовику, а також туалетну бумагу. Мама творог хотіла, треба купити молоко. Ну, коротше, і котам. Котам і собакам треба їжу купити, так що треба збігати по-швидкому. Такий день сидіти вдома. Сидіти вдома і нікуди не їздити, але життя не зупиняється тільки тому, що в нас дощик і пасмурно.
Добре, поїхали. Я їхала, їхала до крамниці і доїхала до мами на чай.
Включай свет, чи що тут темно.
Заїхала до мами, а в неї гостя. Каже, а ми зараз чаювати будемо. Я кажу, ну і я буду. <laughs> Так що, от так. Коротше, зайшла я в Алді за сметаною. І я забула сметану. Це я назбирала речі, які я буду в донацію здавати. Коротше, але я хотіла ще в Walmart заїхати, так що поїду я в Walmart, там сметану куплю. Хочу собі купити наводку, бо мої просто зникають. Коротше, заїхала я до Walmart, купила я сметану, купила я собі наводку і пішла до ShopRite, купила собі і свіжу туш, і для бровей, бо все це зникло. Я до Джульєти хожу <laughs> малюватися. І купила червону помаду. Недавно в мене була червона помада. Я просто, ну, я не часто взагалі фарбую губи. Але іноді полюбляю і я так розумію, що Скарлетт стиряла. І вона не знає, де вона. Так що. Вау, Марина. Колись ця червона помада це була як мій підпис, моя фішка. Люди мене пам'ятали з моїх молодих років, що Марина і червона помада це прям. Так що, о. Іноді так приємно бути яскравою. Добре. Піду я все ж таки скину той одяг, що я назбирала в донацію, і заодно куплю коробку для торта, що я буду робити. Поки стояла в Алді в черзі, побачила, що там продавали шалфей. Ну, він так от вже не дуже, тому задешево. А мій же ж пропав, думаю, може, цей якось я збережу. Сподіваюсь. Тортик, звісно, що купила дитині моїй. Так, над чим я працюю? Я працюю над медовиком. Це я вже розтопила, додаю борошно. Розтопила мед, там масло, ну, коротше, цукор, все, що треба. Буду замішувати. Так, розділяю тісто на 9 частин.
Добре, з медовиком хоч не треба чекати там 2 години в холодильнику, щоб те тісто побуло, бла-бла-бла. То вже якось легше. Коротше, поспілкувалася зі Скарлетт, як вона там, як в неї справи, все в неї добре. Їй подобається її час з кузеною. Думали привезти її завтра, щоб Дені після роботи поїхав за нею. А потім, ну, і ми думали, що він приїде, але це вже буде пізно, бо він працює там до фіг зна скільки. Коротше, і зробимо тортик. А Дені каже: "Я не хочу робити тортик, я хочу, щоб всі були разом, типу Анжелік з Рікі", то вирішили, що тортик ну, в нього день народження завтра, будемо святкувати в четвер. Так що вирішили дати більше часу Скарлетт, не чіпати її поки. Дені поїде туди на День подяки. Трошки з кузенами своїми проведе час і її забере. Просто в мене День подяки буде на <laughs> два заходи. Мама ж вона по вечорам ніяка, а я хочу з мамою провести час, то посеред дня будемо святкувати з мамою. І я друзів запросила також з України. А Рікі і Анжелік в цей час будуть з його мамою. Ну, бачите, вже одружилася, вже трошки у нас графіки трошки міняється. То вони окремо святкували, вона з нами, він з ними, а потім він приходив до нас вже після вечері. І, коротше, другий заход зробимо вже о 6 десь, і от тоді всі ми разом сядемо і зробимо день народження Дені заодно. Так що, <laughs> отакі справи.
Я тортик вже коржі всі спекла, зараз роблю супчик дітям. Холодний день, я думаю, треба камін зробити. Думаю, такий добрий такий вечір. По-перше, прохолодний, мокрий і такий, який якраз для того, щоб грітися коло каміну. Я готова.
Check that out. We got a couple layers and it's just completely melted. So we're gonna keep going at this for a while, probably a couple hours, and see how far we can make it.
Нарешті. Єй! А ти що дивишся? Що ти чекаєш, дитина? Там же холодно.
Melted.
Що, незважаючи на те, що у нас був дощик раніше, думала, що може дуже мокрі будуть поліна, ні, ну, дивіться. Палає так, що прям, ух, так приємно коло палаючого каміну, просто супер. Дуже тепло. Аж мурахи по тілу біжуть. Ой, кажу, Джуліета, давай подивимось з дітьми щось таке. Не ця фігня, щось інше. Нормальне кіно. І так почали. А то поки я сиділа там, думала, чи дивитися якесь кіно, в мене ще поступило замовлення. Ще на пару тортів. Так що в мене буде зайняті кілька днів, слава Богу. Так, починаємо присипку. Та-дам! Коробочкою в холодильник. Завтра вже зроблю соти. Так, наступний ранок я не закрила влог вчора, так що дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.